Кіровоградці молилися за мир в Україні. Акцію влаштували місцеві музиканти та активісти, щоб зібрати гроші на лікування поранених бійців АТО, а заодно підтримати бойовий дух українців. Концерт планували провести місяць тому, втім через дні жалоби за загиблими, на які припадала дата проведення акції, концерт переносили двічі. Детальніше Микола Мумига.
Концерт влаштували на площі Героїв Майдану. Розпочали зі спільної молитви за відновлення миру в Україні. В пам'ять про загиблих на сході співвітчизників присутні запалили лампадки. Потому кіровоградські виконавці та музиканти співали патріотичних пісень.
Не стидайся, така земля, не стидайся, то Україна. Добре там, як у нас нема, стань для батька сином.
Смотри, смотри, смотри.
Концерт, щоб нагадати людям ще раз, що в нас ще є солдати, які воюють за нашу землю, що вони визволяють нашу Україну. У мене відчим воює, тому мені дуже важко. І я хочу, щоб все поскоріш закінчилось, щоб все було добре і щоб всі залишились живими.
Організатори розповідають, ідея влаштувати благодійний концерт виникла після того, як в інтернеті побачили повідомлення про поранених бійців.
Просто в интернете увидели информацию о наших раненых ребятах и вот не смогли остаться к этому спокойны и решили, что сделаем, что можем. А вдобавок, ну, все-таки нужна людям, я думаю, песня вот такая патриотическая для поднятия духа.
Під час концерту молодь намалювала карту України, яка символізує єдність нашої держави. Діти заповнили імпровізовану карту малюнками та закликами до миру.
Україна, ну, сильна духом і вона переможе. Ми не будемо, ну, давати задніх, не буде, ну, будемо чинити опір Росії.
Поки є такі люди, які організовують ці концерти, то буде жити постійно Україна. Дуже велике їм дякую за це.
Ми вважаємо, що в нашій країні скоро наступить мир. Ми дуже за це молимося і бажаємо всім мира і спокій в кожній домівці.
Дуже приємно бачити малих дітей, які малюють прапор України. Відчувається, що наша самосвідомість підіймається. Хочеться, щоб і надалі ми ставали свідомішими українцями, щоб це все не пройшло дарма.
Концерт тривав більше 2 годин. За цей час кіровоградці кинули у благодійну скриньку близько 2000 гривень. Їх організатори перерахують на один із благодійних рахунків для допомоги пораненим бійцям. Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.